На дворі потеплішало і в місті з'явились перші калюжі. Через них перестрибують перехожі та проїжджають автівки. Люди кажуть, з нетерпінням очікують на весну. От тільки як переходити час, поки всі кучугури снігу розтануть, не знають.
Очень тяжело, потому что сапожки мокрые. Хотелось бы лучше, хотелось бы весны.
Ну, скользко, много воды.
Чтобы не мокли ноги, надо покупать э, ботинки не за двадцать рублей, а за хотя бы за тысячу сто. И тогда ноги не будут промокать, и будешь сухо себя чувствовать.
Олександр з колегами зранку махає лопатою та тягає віз, прибирає сніг в центрі Чернігова, аби людям було зручно ходити. Потім вантажівка вивозить сніг за місто.
Чтобы просто не затопило здесь все здания, потому что если мы не уберем снег, здесь все затопит. Серьезно.
Кому стрибати через калюжі та ходити з мокрими ногами не до вподоби, озброюються спеціальним взуттям. В Чернігові зараз нова мода та неабиякий попит на... Спочатку сіль, потім ліки від грипу та цукор. Смаки змінюються. Зараз в Чернігові ажіотаж на гумові чоботи. Продавці кажуть, з таким попитом на резинові чоботи ще не стикались. За декілька днів продали майже всі запаси.
Я уже занимаюсь больше десяти лет сапогами. Обычно люди приходят, ну, берут там, потихонечку выбирают. Но в этом году были просто толпы людей.
Однотонні та з візерунками від ста до ста сімдесяти гривень. Цього року з'явились навіть чоловічі кольорові чоботи та гламурні леопардові галоші. Мешканцям району Лісковиця продавці жартома пропонують рибацькі чоботи. Гумове взуття купують переважно молоді дівчата. Бажають не лише сміливо ходити по калюжам, а й модно виглядати.
Вот такой сапожек. Внутри такие вот валеночки идут отдельно. В комплекте они не идут.
З початком ажіотажу ходовий товар подорожчав більш ніж наполовину. Порівняно з минулим роком навіть вдвічі. Втім, покупців від цього не меншає.
Вот шестьдесят пять стоили осенью, сейчас сто тридцать. А пенсии шестьдесят копеек добавили.
Так много воды, снега. Мы не можем дойти. Дорога не чищенные. Идем, пока дойдем, ребенок устает, мама тоже хоть неси его вместе с портфелем. Так что по этой причине выбираем, что много снега и воды.
Взутися в гумове взуття вирішила і продавчиня Вікторія. Дівчина весь день стоїть на вулиці, а тому гумові чоботи для неї – порятунок.
Потому что везде лужи, мокнут ноги. Купили резиновые сапоги. Не очень тепло, но зато сухо.
Знайти резинові чобітки можна і в чернігівських магазинах, от тільки тут коштують вони втричі дорожче. Втім, і тут товар іде на ура. За день розкупили майже всі пари.